Вітаю вас, шановні слухачі. До нас сьогодні у студію завітав голова оргкомітету загальнонаціонального конкурсу «Українська мова – мова єднання», заслужений журналіст України, член правління Національної спілки журналістів України, кандидат економічних наук Работін Юрій Анатолійович, начальник відділу розвитку культури та туризму Куяльницької громади Надія Красовська та директор комунального закладу «Публічна бібліотека імені Євгена Чикаленка» Світлана Дюгаєва. Вітаю вас!
Доброго дня.
Вітаємо.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, наші шановні гості, хто такий Євген Чикаленко і чому його вважають важливою фігурою для історії України?
Євген Чикаленко. Євген Чикаленко – це наш відомий земляк, це людина, якою пишається не тільки Куяльницька громада, Подільський район, а ним пишається вся наша Україна. Це громадський діяч, меценат, видавець, агроном. Все це і є Євген Чикаленко.
Ну, я хотів би доповнити ще тим, що це та єдина людина в Україні, яка поступилася свою посаду, посадою першого президента України Михайлу Грушевському. Уявляєте, далекий тисяча дев'ятсот сімнадцятий вісімнадцятий рік, він сказав, він був меценат, він же як говорив, говорив, треба любити Україну не до глибини своєї кишені, правильно? До глибини своєї кишені треба любити, а не до глибини своєї душі. Мені дуже приємно, що пані Людмила Вовк, ваша землячка з Подільська, і вона і поет, поет, і письменник, громадський діяч, і прекрасний лікар, кардіолог. Вона в минулому році видала і в цьому році книгу, присвячену Євгену Чикаленка. Ми були на презентації, і коли мені запросили в його село, де він народився, минулому, перед Новим роком, ми сказали, давайте ми один із форумів загальнонаціонального конкурсу «Українська мова, мова єднання» проведемо на батьківщині його. Це тоді була Херсонська губернія. Я сам з Херсонщини, знаю, для мене це теж, знаєте, приємно, тому що це ми всі земляки, тому що у нас Україна єдина, і ми повинні робити свою, знаєте, свою справу професійно. І приємно, що сьогодні буквально ми зустрілися з головою Подільської районної військової адміністрації, з головою Куяльницької адміністрації, з головою Мардарівської старостату і, звичайно, з Людмилою Вовк. І деякі питання вирішили стосовно того, що в цьому році, як колись, майже сто років по тому, сюди Київ-Одеса потяг був, а був потяг іще Одеса-Балта. І вони до Мардарівки, відомі люди, Леся Українка, Іван Франко і багато-багато провідних людей того часу, українців, приїжджали сюди ваше славетне, на вашу славетну Подільщину. Це було майже сто років по тому. Я хочу, ми хочемо, щоб обновити цей маршрут, щоб він був народним маршрутом, маршрутом, щоб люди могли долучитися до тої забутої історії Але це, знаєте, забута історія, це шлях майбутнього, тому що ми продовжуємо сьогодні історію цих видатних людей, які створювали Україну, відстоювали, виборювали Україну в тих буремних роках.
Я хочу сказати, що наша комунальна установа, бібліотека, публічна бібліотека, носить ім'я Євгена Чикаленка. Це ім'я, ми виш-, бібліотечна спільнота вийшла з пропозицією присвоїти нам це ім'я в рік ста шістдесятиріччя Євгена Чикаленка. Чим більше ми дізнавалися про нашого відомого земляка, тим більше нам хотілося носити його ім'я і зібрати про нього якомога більше матеріалу і літератури. На сьогоднішній день майже всі видання, які вийшли в Україні, є в наявності в нашій бібліотеці. Весь матеріал, який є в наявності в інтернет-ресурсах, ми збираємо у нас свій сайт «Публічна бібліотека», і де є сторінка, присвячена Євгену Чикаленка. Вся інформація про його дітей, про дружину, всі були достатньо непересічними постатями, вся родина, тому що виховувалась в любові до України. Вони всі розмовляли українською мовою, вони носили вишиванки, вони займалися громадською діяльністю. Тобто родина дуже така потужна і, як його ще називають, він по принципу ласточкиного гнізда любив українську націю.
Ну, він же в ті часи, знаєте, він фінансував всі, так сказати, письменників, поетів, громадських діячів того періоду.
Фінансів. Да, він, на жаль, не міг їм, да, на жаль, він не міг їм запропонувати такі гонорари, як видавали в російських виданнях, але він пропонував всім, щоб вони писали українською мовою і допомагав їм видати власні книги. Він допомагав Коцюбинському, допомагав Івану Франко, допомагав Лесі Українки.
Лесі Українки.
Да. Коцюбинський взагалі був частим гостем в Перешорах, і навіть для нього, судячи з щоденників Євгена Чикаленка, спеціально готували холодець з ракової шиї. Коцюбинський дуже полюбляв, і коли приїжджав Коцюбинський, для нього це було таке, в родині Чикаленків його пригощали холодцем з ракової шиї.
Така страва була дуже
Так,
Да, да,
така.
так.
дуже така при... Ну, а з Винниченком у нього взагалі були дуже такі, він розгледів Винниченка сам талант Винниченка, і він його підтримував все своє життя. На сьогоднішній день бібліотека дійсно володіє тим ресурсом, який може повністю розкрити для суспільства таку постать, як Євген Чикаленко.
Ваш край.
У нас, до речі, є ще туристичний маршрут, інтелектуальний туристичний маршрут до глибини душі Євгена Чикаленко. І в рамках цього маршруту люди можуть відвідати і пам'ятник, і могилу Левка Чикаленко, також криницю обов'язково, церкву в
Криницю, де водички попити, ту церкву, яку він будував.
Да,
Перешорах.
Знаєте, а непогано було б, щоб, знаєте, цю церкву взяти та відродити, щоб вона була.
Саме так.
Може, тоді зовсім народний зелений турист відродиться на наших краях.
Ми зараз шукаємо такі грантові програми, завдяки яким ми могли би це зробити, або відтворити три де конструкцію.
А скажіть, будь ласка, ну я розумію, а скажіть, будь ласка, тут десь, може, збереглись, так сказати, первісні плани будівництва цієї церкви, може, десь в архівах є. Це було б непогано, щоб людей, меценатів залучити. Це справа дуже серйозна, історична, і вона треба це робити.
Я хотіла ще сказати, що у нас є така інтерактивна дуже гарна сторінка «Краєзнавчий гід». Ми там збираємо все про наш рідний край. І дуже багато матеріалу про родину Євгена Чикаленка. І ми збирали все, що було. Взагалі бачила фотографії його і годинника, і портмоне, і там останні документи, навіть заповіт його останній, коли він писав його в Подібрадах.
Я хотіла б вас попросити більш детально розповісти саме про діяльність Євгена Чикаленка і як його діяльність вплинула на формування саме національної свідомості.
Ну, знаєте, в ті часи, знаєте, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік теж було багато негараздів в Україні, але він залучав свої кошти на видання газет, фінансував письменників того часу. Це було тяжко, неможливо, але він це робив своїми коштами. І запрошував, вони приїжджали сюди. Вони піднімали цей пласт проблем того часу тут. І це було здорово. За це треба, знаєте, не тільки пам'ятники ставити, це треба просто, щоб ми всі пам'ятали. Це, знаєте, постать, яка нарешті вона віддана йому те належне, яке було забите, забуте з далекого тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, після його смерті. Скільки це? сімдесят, двадцять шість, почти сто років. Це багато чи ні? Це століття пройшло. Але тут, знаєте, спасибі пані Людмилі Вовк, що вона видала книгу тут, ваша місцева. Як тільки в неї вистачає часу, тим паче вона і поет, письменниця, громадський ді-, громадський діяч, плюс ще і лікар, професійний кардіолог. Коли вона встигає, вона це робить. Я теж долучаюся, проводимо це презентації, зустрічі, тому що це треба робити. Це дань поваги тих людей, які були. Але те, що ми сьогодні робимо, це теж, знаєте, це така бумеранг майбутнього, тому що без цього неможливо. Поєднання минулого, сьогодення і шлях майбутнього.
Я ще хотіла сьогодні згадати ім'я Богдана Сушинського, тому що саме він був другом нашої бібліотеки, і він перший якось так звернув, доторкнувся до
Доторкнувся до творчості.
До цієї теми
теми, до теми Євгена
Да.
взагалі.
Чикаленка. А як він досліджував якийсь матеріал про кобзарство і вийшов на матеріал інтерв'ю Євгена Чикаленка в «Київській старовині», журнал «Київська старовина», бо Євген Чикаленко вів в цьому журналі рубрику, і він обрав інтерв'ю у кобзаря, який був випускником нашої Косівської школи лірників, єдиної на півдні України школи лірників, тому що взагалі вважалося, що лірництво до нашого краю не має ніякого відношення. Що, е, але Богдан Сушинський, коли наткнувся на це інтерв'ю, він знайшов цей факт. Ми звернулися в бібліотеку Вернадського, нам прислали копію цього інтерв'ю з цього часопису. І ми бачили, що які питання Чикаленко задавав, як він старався записати ці балади цього кобзаря, бо вони дуже так відносились до своєї творчості. Ніхто не популяризував, вони самі складали ці балади і не хотіли, щоб вона, вони десь поширювались.
Поширювалася.
Ні з ким не
Вони,
А, да, не
ділилися.
може,
Так.
ділились.
боялися, що буде, знаєте, як незворотній зв'язок, щось може трапитися, тому що це правда життя була, балада.
Да. А, а він взагалі записав декілька цікавих балад нашого лірника, який вчився в школі Косівській. Це
Косівське — це Івано-Франківська область чи тут?
Ні, Коси – це наша Куяльницька громада.
ні, це наша, наша Куяльницька громада.
Опа, після
Село Коси.
І, да, і тут
Так.
Коси?
існувала єдина на півдні України тоді школа лірників.
М.
І у нас є пам'ятник Мефодію Колісніченка, цьому цехмайстеру, який вчив, збирав з Подільської, з Подільського повіту, з Ананьївського повіту дітей, які слабозорих, і він обучав, у нього до тридцяти учнів в цій школі було. І так трапилося, що Євген Чикаленко, він дуже любив слухати, до нього завжди ці кобзарі ходили, і він приймав їх, пригощав в своїх, в своїх домівках і записував, записував. Він все старався зацитувати, щоб воно залишилось. Всі пісні, балади і все.
Ну, що...
Скажіть, будь ласка, якщо б ви мали можливість звернутися до наших слухачів саме словами Євгена Чикаленка, що б ви їм сказали?
А, ну, знаєте, я хотів би повторити, знаєте, що він говорив майже сто років по тому, що ми всі в душі любимо Україну, а треба її любити до глибини своєї кишені. Якщо є в тебе щось, давайте будемо відроджувати нашу націю. Без цього неможливо, тому що ми зараз запланували, може, зробити якусь, знаєте, скульптурну композицію на тому місці, де він був. Щоб, я хотів би, щоб громада Подільщини щось зробила, зібрала, і ми на ювілей чи на якусь дату життя, смерті, чи на перезаховання, коли буде, щоб ми зробили меморіальний комплекс такий, щоб заздрити не треба. Просто це треба робити, тому що ці люди, історичні постаті, жили, живуть і будуть жити.
Так, звичайно.
Завдяки зусиллям нам всім, тому що ми робимо свою справу професійно і знаємо, чим ми займаємося. Це просто, знаєте, якщо в тебе в серці, це одна справа. Якщо в душі – інша. Якщо в кишені є, то інвестуй, роби гарну справу для держави. Не жалкуй про це. Це для майбутніх поколінь. Він це робив для майбутніх поколінь. Але він поступився своєю посадою першому президенту. Він уступив посаду першого президента України Михайла Грушевського, сам сказав, та ні, я лучше тобі вам буду допомагати, як і всім тим письменникам, поетам того минулого. Того часу все правильно.
Скажіть, будь ласка, а як в сучасний час молодь достатньо обізнана саме про постать Євгена Чикаленка?
Знаєте, хотів би сказати, що це все залежить від нас, від старшого покоління. Якщо ми займаємося цією справою, ми знаємо про це. Я ж вже говорив, що я своїм товаришем, він очолює спілку письменників України Чернівецької області. Сьогодні всі лауреати нашого конкурсу «Українська мова, мова єднання», письменники, поети, вони ще зготовлять збірочку по творчості Євгена Чикаленка, але кожен буде окремо писати. Не так, щоб взагалі. А кожен знайде щось. Я теж сьогодні їхав, коли до вас в електричці, на п'ятдесят відсотків щось написав. Я думав, воно таке, знаєш, з порозумінням того сьогоднішнього часу, минулого і погляд в майбутнє, тому що без цього неможливо. Коли їдеш і бачиш цю благодатну українську землю, то майже чотири години ти їдеш. Є про що поміркувати, люди ходять, ти дивишся і пишеш. А це вже не мені належить, це вже тим людям, яким я потім прочитаю, скажу, хлопці, дивіться, робіть, беріть приклад з вас. Ми сьогодні зібралися і робимо цю справу. Чому? Це треба. Я розумію, що зараз іде війна, це два поняття, але ну, у нашому житті все взаємопов'язано, все взаємопов'язано. Рано чи пізно війни закінчуються. Ми живемо тут, це наша земля, ми звідсіля, ми звідсіля під час війни нікуди не поїхали. Ми лишилися тут.
Я хочу сказати, що, можливо, не всі так гарно обізнані на сьогоднішній день молоді люди, але вже те, що в цьому році рекомендовано в шкільній програмі до вивчення життя Євгена Чикаленка на позакласних годинах, то це вже великий крок, тому що, напевно, майбутнє будуть знати більше і краще про нього. Тому що в шкільній програмі вже рекомендовано вивчення біографії Євгена Чикаленка.
Скажіть, будь ласка, пане Юрію, а хто для вас є Євген Чикаленко і як ви особисто відкрили цю постать для себе?
Знаєте, я вже для себе двадцять шість років відкриваю історичні постаті в нашій державі. Я ніколи не забуду, коли в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році держава відмовилась від проведення загальнонаціонального конкурсу «Українська мова – мова державна».
Це було в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Я був на колегії Міністерства інформації і сказав тоді, якщо не ви спроможні, не спроможні, я забираю цей конкурс до Одеси. Тому що у нас в Одесі проживає сто тридцять дві національності. І я за ці роки, за двадцять шість років, об'їздив всю Україну і е, творчість цих відомих постатей України, я, якщо мені це подобається, якщо я про них нічого не знав, я вивчив, я поїхав і за собою повіз людей, журналістів, письменників. Ансамбль пісні і пляски Одеського військового округу. Ми в кожному населеному пункту робили концерти, кон-, концерти, зустрічі з громадою. Перша така поїздка серйозна була в дві тисячі двадцять, дві тисячі третьому році на Івано-Франківщину, де нас зустрічав тоді губернатор Михайло Васильович Вишиванюк, він, знаєте, приймався цією темою. І так за ці роки ми все об'їздили. І тут Чикаленко з'явився. Це мені підсказала Людмила Вовк, спасибі їй, знаєш, коли читаєш, ти бачиш, що це треба, щоб люди про це знали. Я ще приклад зроблю вам такий. Минулого році лауреати конкурсу були учні з ліцея номер два міста Ананьїв, другий А клас. тридцять п'ять чоловік, вони видали маленьку збірочку. Я читаю, дорослий дядька, і плачу сльози. І розумію, що діти розуміють, вони що ситуація у них в житті правильна, їх ще ніхто не іспортив, як говорять. Вони правильні. Знаєте, і я тоді вирішив, ага, ми поїдемо в Ананьїв, я дипломи все зробив, з ними зустрівся, вручив. Потім інша ситуація стосовно нашої професії, журналістики. Мій товариш, директор Інституту журналістики з Києва, Київського університету імені Тараса Григоровича Шевченка, минулому році провів конкурс серед студентів журфака, щоб діти написали твір «День після війни». Вони видали книгу. Вони війшли в книгу рекордів України. Вони буквально за шість годин написали, відреагували і видали цю книгу. Книгу рекордів війшли. Зараз ця книга передається десь п'ять, шість чи десять іноземних мов. Вона розходиться по світу. Але ми зробили свою справу. Директор інституту був у мене в офісі, минулому ми нагороджували, потім зробили сто п'ятдесят вісім дипломів, поїхали всім студентам, вручили, тому що це теж шлях майбутнього. Так і Чикаленко. Якщо хтось про нього колись забув, ми знайшли пошук. У нас є ще номінація «Пошук, істина, наука». Тут є і пошук, і істина, наука. Тому що він був і науковцем, і науковцем, і гарним аграрієм, і агрономом, тому що він, знаєте, любив землю, як сьогодні голова сказав, Михайло Дмитрович поклав фермер руку на землю і відчув биття серця землі. Не знаю, а урожай буде такий чи такий, так і Чикаленко таким був. Я хотів би, щоб це відродилося в нашій державі. І щоб, знаєте, те, що тут ми робимо на вашій Подільщині, щоб воно, знаєте, так, бумерангом Пішло по всій Україні, тому що такі постаті є скрізь. Просто ми про них забули, але час прийшов, ми повинні про них пам'ятати, бо це відродження України і незалежності нашої держави. Вони сто років по тому цим займалися, але вимушені були виїхати за кордон.
Да, дуже символічно, що в двадцять другому році вийшла е, книжка, було перевидання розмов Євгена Чикаленка, розмов про сільське господарство. Це книжка, яка е, від, поради від аграрія для селян. Він випустив тоді маленькими брошурами, він п'ять років боровся за те, щоб вони вийшли саме на українській мові, щоб вона була доступна селянам простим, як
Обробляти землю.
обробляти, обробляти землю, як ухажувати за садом, як розводити скот. Тут п'ять книжечок в одній, і це Анжела Савченко, вона була ініціатором видання цієї книжки. Вона розійшлася нею всім накладом, вона замовляла другий наклад цієї книги. Дуже багато аграріїв сказали, що і на сьогодні вона актуальна. Тут є такі поради, що люди в своїх господарствах можуть, можуть спокійно застосовувати його поради. Без всякої хімії, без всяких е, <laughs> сучасних е, средств для обробки, да, тут органіка, і це все робить для, в общем-то.
Да, да. Там одна органіка, одна органіка.
Я знаю, що ця книжка стала бестселером.
Да, да, сьогодні.
<laughs> Да, вона дуже розійшлася дуже великим тиражем, і зараз знову її поновлюють і знову друкують.
Да, да, да.
І Анжела Савченко, вона взагалі дослідниця, досліджує тему Євгена Чикаленко, їздить по всій Україні, презентує постать Євгена Чикаленка.
Дуже, дуже активно. А тут дуже гарна фотографія, він же Євген Чикаленко, і це снопи такі, бачите, пшениці.
Снопи, снопи, да. Чи ячмень, жито, чи пшениця.
Така вона була. Коли була посуха в Росії, і тільки в його господарстві у нас є в електронному вигляді
Фотографії, мабуть.
електронна книжка за дев'ятсотий рік, значить, дослід, дослідництва частновладельческих хозяйств тогда Херсонщины, и там описывается, описуються всі хазяйства, всі господарства, всі владельці, що вони, які вони культури вирощували, які вони скот розводили, що у них було цікаво в їхньому господарстві. І описується дуже гарно господарство Євгена Чикаленка. Він був, не, як то кажуть, він олігархом ніколи не був, він просто був крупним землевласником, Господарем, який дуже розумно підходив до землі. Коли в Росії була посуха і був неврожай, то тільки в господарстві Євгена Чикаленка збирали по сто п'ятдесят центнерів з гектара.
Це показник.
Да, це був такий показник. Направило Міністерство сільського господарства цілу комісію, щоб дійсно, чи це так, щоб перевірили. І Євген Чикаленко написав тоді поради про чорний пар, написав свою першу книжку і виходив, що він з пропозицією роздрукувати, щоб у кожного селянина ця книжечка була, але тільки щоб на українській мові. І п'ять років йому понадобилося, щоб таки видали її на українській мові. І там була така резолюція, що дійсно це заслуговує на увагу, тому що це цінний досвід. І він, я ж кажу, що в нього була золота і срібна медалі за, за цей досвід в сільському господарстві.
Дякую вам за таку чудову розмову. А я нагадаю нашим слухачам, що в нас сьогодні у студії були присутні голова оргкомітету загальнонаціонального конкурсу «Українська мова – мова єднання», заслужений журналіст України, член правління Національної спілки журналістів України, кандидат економічних наук Работін Юрій Анатолійович, також начальник відділу розвитку культури та туризму Куяльницької громади Надія Красовська та директор комунального закладу «Публічна бібліотека імені Євгена Чикаленка» Світлана Дюгаєва. Дякую вам за розмову. На все добре.
Дякую вам.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
До побачення.